За мною реальне бомбосховище гітлерівської Германії. Сюди ховались фашисти зі ставки Гітлера. Вона десь 3 метри бетон має. І такі от ми бачимо дірки, це фільтри на случай хімічної атаки. От вона така дуже велика. І якщо ми побачимо, що воно знаходиться не в землі, не в землі, як ми привикли, що вона має бути, а над землею. Таким чином, от вход, він замурований зараз. Тут була лестниця, туди попадали. Он, чого вони так робили? Того, що якщо бомба попадає, вона рикошетом уходить вправо-вліво, взривається і отлітають рикошетом. Поэтому всі системи бомбосховищ в Германії були не під землею, як ми привикли, а над землею. Ось вони так виглядають. Так що все вже давно придумано і було реалізовано. А зараз тут живуть німці, і бомбосховище закрите. Ну, на всяк випадок воно стоїть. Як ракета така посередині поля.